Добрий день! Ми продовжуємо вчитись розв'язувати задачі. Запишіть у зошити двадцять друге жовтня, класна робота. Тема уроку – задачі на роботу. Коли потрібно виконати записи, зупиняйте відео, записуйте, а далі продовжуйте перегляд. Коли ліплять вареники, виконують роботу. Коли збирають гриби, виконують роботу. Коли копають грядку, виконують роботу. Коли вирощують урожай, виконують роботу. І тому дуже важливо розраховувати різні величини, які при цьому виникають. Які ж величини виникають у задачах на роботу? Це, звичайно ж, робота або праця, це час і продуктивність. Робота – це те, що виготовляють, те, що роблять. Деталі, вироби, вареники, гриби і так далі. Час, звісно, що вимірюється в секундах, хвилинах, годинах і так далі. Продуктивність – це робота, виконана за одиницю часу. Дуже схожа на ціну і на кількість, зверніть увагу. Задачки ось такі мають однакову структуру. Так от, продуктивність – це робота за одиницю часу або швидкість виконання роботи. І ось такі три формули, які пов'язують ці три величини. Виконайте цей конспект у своїх зошитах для конспектів, або в кого є можливість, роздрукуйте і вклейте в зошити для конспектів. Розглянемо першу задачу. Один учень розв'язав двадцять задач за чотири години, а другий дванадцять задач за дві години. У якого учня продуктивність праці була більша і наскільки? Підготуємо табличку. Шапочка таблички – це слова продуктивність, час, робота. Робота у нас вимірюється в задачах. Тобто учень виконував таку працю, розв'язував задачі. Тому результатом є задачі розв'язані. Час вимірюється в годинах, уважно почитайте мову, а продуктивність буде, відповідно, задач за годину, тобто скільки задач за годину розв'язував кожен учень. Ось що таке продуктивність у нашій задачі.
Заповнюємо схемку. Один учень розв'язав двадцять задач. двадцять задач – це робота, виконана першим учнем. Записуємо двадцять ось у цю комірочку. За чотири години. чотири години – це час, за який він виконав ці задачі. Другий учень виконав, розв'язав дванадцять задач. Робота другого учня – дванадцять задач. За дві години, час дві години він затратив. Питають, у якого учня продуктивність праці була більша, тобто потрібно знайти продуктивність праці кожного учня. Мало того, потрібно визначити, в кого була більша і на скільки, тобто знайти різницю. А для різниці є ось така дужечка зі стрілочками. Все, схемка заповнена і будемо розв'язувати. Дивимось уважно на схемку і бачимо, що для першого учня відомо робота і час. Дивимось на наші формули. Ми можемо знайти продуктивність. Для цього треба роботу поділити на час. Це друга формула. Продуктивність дорівнює робота поділена на час. Отже, щоб знайти продуктивність першого учня, потрібно двадцять розділити на чотири. Буде п'ять. Що це означає? Це означає, що перший учень за годину розв'язував по п'ять задач. Точно так само знайдемо продуктивність другого учня. Знову роботу дванадцять задач розділимо на час дві години. І отримаємо шість задач за годину. Занесемо в табличку це число. І ми бачимо, що другий учень за годину розв'язував аж шість задач, а перший п'ять. Тобто продуктивність праці другого учня більша. Наскільки? Звісно, що можна усно виконати цю дію, але ми запишемо. Для того, щоб дізнатись, наскільки, ми виконуємо віднімання. Від більшого числа віднімаємо менше. Виходить один. Тобто другий учень розв'язував на одну задачу за годину більшу, більше. Тобто продуктивність праці була більшою у другого учня. Запишемо відповідь. На одну задачу за годину. Тобто це означає, що другий учень розв'язував на одну задачу за годину більше, ніж перший. Розв'яжемо другу задачу. Мама ліпить сімдесят вареників за десять хвилин, а кожна з її дочок-близнючок по дванадцять вареників за три хвилини. За скільки хвилин вони втрьох наліплять дев'яносто вареників?
Підготуємо табличку. Вона у нас ось така складненька. Звісно, що є три величини, оскільки мова йде про роботу, то це продуктивність, час і робота. Робота вимірюється в варениках, час у хвилинах, а отже продуктивність у кількості вареників за хвилину. Працювали у нас троє – мама і її дві доньки. Перша донька, друга донька. Ну і ще питання стоїть про те, скільки разом втрьох вони наліплять. Тому що буде рядочок для разом. Будемо заповнювати нашу табличку. сімдесят вареників – це робота мами. Робота за десять хвилин. Цю роботу вона виконує за десять хвилин. Час. Дівчатка роблять, виготовляють по дванадцять вареників за три хвилини. Отже, робота кожної дівчинки – це дванадцять вареників за час три хвилини. І перша, і друга. Вони ж близнючки, то вони однаково все роблять, бо вони однакові. дев'яносто вареників – це робота, яку вони будуть виконувати втрьох. Вірніше, в задачі питається, скільки ж часу вони затратять на те, щоб виготовити дев'яносто вареників. Отже, дев'яносто вареників – це також робота там, де разом. Основне питання задачі – за скільки хвилин? Тобто цікавить нас час. Ось червоною лінією підкреслила ту клітиночку, де буде у нас відповідь на основне питання. Ну і бачимо, що іще чотири клітиночки у нас порожні. Підкреслимо їх і, можливо, також потрібно буде знаходити всі ці величини, тобто продуктивність. Дивимось на схемку уважно і бачимо, що ми можемо знайти продуктивність для кожного працюючого, і для мами, і для першої доньки, і для другої доньки. Для того, щоб знайти продуктивність, дивимось другу формулу, потрібно роботу поділити на час. Знаходимо продуктивність мами, тобто скільки вареників ліпила мама за хвилину. І так, перша дія, сімдесят ділимо на десять, буде сім. сім вареників за хвилину ліпила мама. Занесемо у нашу табличку.
Так само дізнаємось, скільки ж вареників за одну хвилину ліпила перша донька. Для цього дванадцять розділимо на три. Буде чотири вареники за хвилину. Занесемо у табличку. Помічаємо, що точно таке саме число ми отримаємо, коли захочемо дізнатись про продуктивність другої дівчинки. Вона точно так само працювала і ліпила по чотири вареники за кожну хвилинку. Далі. Далі ми можемо дізнатись, а скільки ж разом вони за одну хвилинку зліпили вареників. Для цього ми додамо числа сім, чотири і чотири, тобто продуктивності кожного, хто працював. Отже, третя дія сім додати чотири, додати чотири. Буде п'ятнадцять. Отже, всі втрьох разом вони за одну хвилину ліпили п'ятнадцять вареників. Занесемо це в табличку. Тепер дивимось. Нам залишилось знайти час роботи разом. У нас вже є робота дев'яносто вареників, є продуктивність п'ятнадцять вареників за хвилину і будемо шукати час. Дивимось на нашу схемку, на третю формулу. Щоб знайти час, потрібно роботу поділити на продуктивність. Отже, четверта дія дев'яносто поділити на п'ятнадцять. І це буде шість. Ми знаходили час, тому буде шість хвилин. Занесемо в нашу схемку і можемо записувати відповідь. Відповідь за шість хвилин. Або просто можна написати шість хвилин. Якщо повністю озвучити відповідь, то буде так. Втрьох дев'яносто вареників мама і її дві доньки наліплять за шість хвилин. Ми виконали класну роботу і пропоную вам завдання для домашньої роботи. Номер чотириста шістдесят один і номер чотириста шістдесят чотири. Коли почнете розв'язувати задачі, помітьте, який час ви на них затратите і знайдіть продуктивність своєї роботи. Бажаю успіху!